Привіт, друзі! З вами ваш рибальський брат, і ми сьогодні розбираємо дуже цікавий день – 5 жовтня 2025 року. Хочете знати, чи варто кидати все і бігти на водойму? Обережно, адже цей день обіцяє не просто хороший, а можливо навіть відмінний кльов, особливо для тих, хто полюбляє хижака. Чому так? Давайте розбиратися разом, і я поділюся своїми секретами. Прогноз по видах і тактикам. По моєму досвіду, у цей час, коли вода вже прохолоднішає, але ще не стала крижаною, найактивніше себе показують хижі види риб. Це і щука, і судак, і, звісно, окунь. Щука – цариця осінніх водойм. Вона зараз на піку активності, готується до зими, активно нагулює жир. Шукайте її на бровках, біля заростей очерету, у закоряжених місцях та на кордонах чистої води з підводною рослинністю. Чому там? Все просто, там ховається мирна рибка, її потенційна здобич. Ловити щуку найкраще на спінінг. Моя маленька хитрість – великі воблери мінноу або коливалки яскравих кольорів, що імітують поранену рибу. Також дуже ефективним буде живець, особливо на мілководдях або в затоках. Судак. Цей нічний розбійник також активно жирує. Шукайте його на глибині. По руслових бровках, у ямах, біля перекатів, де є тверде дно, судак не любить мул. На що ловити? Безумовно, джиг, силіконові приманки, віброхвости та твістери темних кольорів, що імітують малька, будуть працювати бездоганно. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами на дні. Окунь. Смугастий розбійник зараз збирається у великі зграї і активно ганяє малька. Його можна знайти як на мілководних ділянках, так і на глибині, особливо біля корчів та інших укриттів. Ловіть на невеликі блешні, вертушки, мікроджиг. Зверніть увагу на місця, де видно котли. Це вірна ознака активності окуня. Лящ та плітка. Для любителів мирної риби лящі та плітка теж будуть активними, хоч і трохи менше. Шукайте їх на глибших ділянках, біля руслових бровок та ям, де вони вже збираються на зимівлю. Найкраща снасть – фідер або класична поплавцева вудка, наживки, мотиль, опариш, дрібний хробак. Не забувайте про тваринні компоненти у прикормці, вони зараз дуже важливі. Аналіз умов.
Погода. Отже, друзі, на 5 жовтня 2025 року в Україні очікується досить прохолодна осіння погода. Вдень температура повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла, вночі опускатиметься до 7-11 градусів. Буде переважно хмарно, а в центральних і північних регіонах можливий невеликий дощ. Вітер очікується східний або північно-східний помірний 7-12 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде підвищеним або стабільним, що завжди добре для активності риби, особливо хижої. Температура води. Температура води у водоймах України зараз знаходиться в діапазоні 12-14 градусів за Цельсієм. Вода потроху остигає, і це є сигналом для риби активно жирувати перед зимівлею. Це так званий осінній жор, коли риба прагне набрати максимум поживних речовин. Фаза місяця. А ось і один з найважливіших факторів. 5 жовтня – це 14-й місячний день, фаза зростаючого місяця майже повня. Місячний календар каже, що це один з найкращих днів для риболовлі. Зазвичай перед повнею активність риби зростає, хоча деякі рибалки вважають повню несприятливою. Саме зростаючий місяць, особливо напередодні повні, часто дарує чудовий кльов. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, стабільний тиск, прохолодну воду, активізацію хижака та сприятливу фазу місяця, можна сміливо сказати, що загальна активність риби буде хорошою до відмінної. Особливо активними будуть хижі види. Мирна риба теж клюватиме, але з меншим ентузіазмом. Пум. Мій прогноз кльову на 5 жовтня 2025 року. Відмінний, К, особливо для хижака, і утобрихує для мирної риби. Обґрунтування просте: стабільний атмосферний тиск, температура води, що ідеально підходить для осіннього жору, та сприятлива фаза зростаючого місяця створюють майже ідеальні умови для успішної риболовлі. Завершення. Тож, друзі, готуйте свої снасті, перевіряйте приманки і не прогавте цей день. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було корисним, і, звичайно, поділіться у коментарях, на що ви плануєте ловити цього дня або які у вас були цікаві улови на зростаючий місяць у жовтні. Ваші історії завжди надихають. До зустрічі на водоймах!